Період розплати за свої гріхи зараз ми всі з вами проживаємо. До кінця цього року у нас такий період того, що ми пожинаємо плоди своєї карми. Ми проходимо кармічні уроки, які потрібно було пройти, проходимо болісні ситуації, які потрібно зрозуміти, відпустити. І кожен з нас стикається зі своєю ситуацією, яка може бути болісною, неприємною, будь то зміна роботи через якусь сварку, через стрес, через непорозуміння, або тяжке розлучення, тому що вас не цінують, ображають в цих стосунках. У кожного приходить розуміння, у кожного приходить усвідомлення, і для кожного з нас настає така, знову повторю це слово, але так воно є, трансформаційна життєва ситуація. В цьому місяці мені надзвичайно багато моїх клієнтів, моїх підписників писали про те, чому так тяжко, чому так погано в цьому місяці. Я кожному пояснювала, але хочу записати для всіх нас таке детальне відео, щоб відповісти на питання, яке, напевно, у більшості з вас зараз є в голові, чому такий складний місяць. Я розповідаю, тому що зараз у нас очищення перед Новим роком. Ми повинні вже все відпустити, що не потрібно, щоб не тягнути це в наступний свій рік. І для кожного це своя трансформаційна ситуація. Вони тяжкі, вони болісні, але коли ви потім будете згадувати цю ситуацію, будете розуміти, що це було вам на благо. І, звісно, хочу порекомендувати астрологічну консультацію. Я ведичний астролог більше 7 років. Я, як ніхто, знаю, наскільки це зараз важливо, наскільки це допомагає кожному, тому що там ви можете отримати відповіді на абсолютно всі свої запитання, зрозуміти кожну сферу вашого життя, проаналізувати. Ми докопаємося до істини, чому так сталося, як це виправити, як покращити вже зараз. Кожен з вас після консультації отримує практики, які підібрані саме для вас, для того, щоб гармонізувати саме ту сферу життя, яка потрібна саме вам. Тому, хто хоче на астрологічну консультацію, їх є аж 3 види. Пишіть мені в особисті повідомлення консультація, і я вам просто надішлю всі варіанти, які є, щоб ви могли обрати.